Документи і матеріали. Переднє слово. Книга відомого українського історика на вигнанні Петра Мірчука «Українська повстанська армія тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого» побачила світ, так як і перше видання праці Миколи Лебедя «УПА. Українська повстанська армія». В ті роки, коли іще тривала збройна боротьба на західноукраїнських землях, щоб сказати всьому світу правду про цю боротьбу. Бо немає в історії визвольних змагань українського народу періоду, який би так однобічно, тенденційно та необ'єктивно висвітлювався офіційною радянською історіографією, як діяльність УПА. Ще й тепер, коли висвітлюється багато білих і чорних плям нашої історії, будь-яке об'єктивне слово про ОУН УПА зустрічає шалений супротив комуністичних суспільствознавців і бурхливі потоки брехні і нісенітниць в пресі ка пе у. Замуровані навіть від академічних вчених архіви ен ка ве ес ем де бе, практично невідомі пересічному читачеві сімнадцять томів літопису УПА та інші праці західних науковців, понадрічна епопея виходу в світ цієї книги – це теж реалії наших днів, так як і деяка об'єктивна інформація, що з'являється останнім часом в періодиці, незалежних виданнях. Пропоновані документи і матеріали органічно доповнюють працю Петра Мірчука і дозволяють глянути на боротьбу УПА зсередини, дають можливість мовою офіційних документів та пропагандистських матеріалів відчути дух того часу, реалії національно-визвольного руху. Багато з них, напевне, були відомі Петру Мірчуку, але з різних причин, не виключаючи також міркувань конспірації, не були тоді опубліковані. Читання і зберігання пропонованих у цій книзі документів ще кілька років тому загрожувало в кращому разі великими неприємностями. А в сорокових-п'ятдесятих роках люди, які складали, друкували, розповсюджували, платили не раз за це своїм життям, свободою, долею своїх близьких. При передруці зберігається мова, орфографія оригіналів, навіть якщо вони не відповідають сучасним нормам.